У релігійному житті страждання, переслідування і горіння мають велике значення, бо вони очищають як людину, так і церкву від духовних нашарувань. Як правило, наші сучасники згадують Бога і звертаються до церкви тільки тоді, як душа болить. Проте це свято ще раз засвідчило – Бог дав нам благодать перемагати страждання. І свідчення цьому – гілля, знак перемоги Христа над смертю.
Свято надії, свято весни, свято, яке перед Пасхою, свято, яке ми довго чекали.
Для нас це свято як очищення, і ми дуже раді ходити до церкви, тому що ми очищуємо свою душу від всяких гріхів. Це свято дуже душевне.
Додамо, що внутрішній зміст Христового входу в Єрусалим має вічне значення для кожного християнина, на цьому наголошували і духовні отці.
І ми з вами сьогодні також своїми гріхами можемо розпинати Христа. Тому, починаючи оцей тиждень, який наступає після вербної неділі, тиждень страсний, ми повинні прикласти всі зусилля для того, щоб доказати Господу про те, що ми є Його вірними. Тобто покласти на себе ще більшу молитву, піст, постаратися знову ж примиритися зі всіма рідними і близькими, постаратися обов'язково над тим, щоб ми змогли зрозуміти, що мішає в нашому духовному житті.
Дев'ятнадцятий рік поспіль напередодні вербної неділі католицька молодь Житомира зустрічає молодих людей з усіх куточків України, які збираються разом для молитви і духовної підготовки до Великого тижня.
І моя ціль була приїхати, щоб зустріти іншу молодь, яка шукає Бога, побачити і так само, як збагатитися.
Цього року організатори Дня молоді підготували цікаву і різноманітну програму, щоби кожна хвилина, яку молодь проводить разом, несла у собі духовний сенс.
Ну, в цьому Дні молоді ми розважаємо над словами святішого отця Бенедикта шістнадцятого, які він звертає до молоді: бути свідками християнської надії. І для того, щоб розважати над цими словами, поділимо молодь на три групи, в яких вони будуть розважати, в який спосіб можуть зустріти Христа в слуханні Слова Божого, в молитві, в таїнствах і в убогих. І це буде, можна сказати, щось таке трошки новеньке.
Традиційно Дні молоді у Житомирі завершуються освяченням верб. Після цього уся молодь роз'їжджається додому, аби через рік знову зустрітися у вербну неділю на черговому дієцезіальному Дні молоді.